Віка, яка найсильніша сторона бренду Jole?
Наша сила – це ефективність і багатозадачність формул. Майже кожна сироватка працює комплексно, захищає антиоксидантами, стимулює антивікові процеси, зменшує пігментацію, заспокоює шкіру та підтримує бар'єр. Основна дія посилюється допоміжними інгредієнтами, які підсилюють один одного.
Який твій улюблений продукт від Jole?
Сироватки з ретиналом і ретинолом.
Ксенія, ти щодня працюєш з нашою косметикою.
Косметика Jole – це ефективні формули з високою концентрацією активних інгредієнтів, які дають помітний результат.
Який продукт твій must-have?
Мій абсолютний must-have від Jole – це ламелярний крем. Без нього я не уявляю свій догляд.
Оксано, чим тебе найбільше надихає робота в Jole?
Робота в Jole мене надихає своєю актуальністю та безсумнівною користю, турботою про красу наших клієнтів.
Який твій улюблений засіб від Jole?
Мій улюблений засіб – ламелярна маска.
Мирославо, якою ти бачиш атмосферу нашого бренду в соцмережах?
Для мене це атмосфера науковості та довіри, але з яскравою подачею. Ми показуємо дослідження і доведені результати, але робимо це у легкому форматі.
Який твій улюблений засіб?
Маска антиакне. Чому саме Jole?
Краса.
Ефективність.
Турбота.
Результат.